Правилом віри і образом лагідності, стриманості вчителем явив тебе стаду твоєму той, хто істиною всіх речей, ради цього придбав ти смирення високе, убогість і багатство, отче священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька сяє, місяць в хмарках задрімав. Миколай в чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняних, і нечемних він гостинці покладе. Та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Мирного неба і перемоги. Для України сонячної долі хорошої, а більше нічого не треба. До Святого Миколая молитву складаю, про святкові даруночки його прохаю.
Знаю сам. Не знаю сам.
Не знаєш?
Є свято файне Україні. Є свято казки чарівне. Що Миколай святіє нині, як глянув ясності весе.
То перший дебют?
Святий, святий Миколай, ти прийди до нас у край, забери горе і біду, із мішечка вийми мир і як снігом ним посип. Хай Вкраїна процвітає і ніколи війн не знає.
Святий Миколай, принеси нам мирне небо і перемогу. Хай ніхто на нашій землі не плаче і не просить допомогу. Найбільшим подарунком для наших українських дітей вільна Україна. Сонячна, сонячна, тепла, рідна і незламна, як ЗСУ дуже сильна.
Всі все знає, бачить все та пам'ятає. Того вчимо цілий рік.
Бо тоді приходить в край добрий святець Миколай. З Миколаєм світ світліший, з Миколаєм веселіше. Кожний свято це чекає, Миколая виглядає, а найбільш, можливо, діти в християнськім Божім світі.
З небес на землю в час нічний приходить Миколай святий, дарунки щедрі нам приносить, здоров'я всім від Бога просить, чудес чекає весь народ, усяких благ, земних щедрот, стає добрішим білий світ, без потрясінь, нещасть та бід.
Тож чудотворця знають всі, бо він у величі й красі приходить, щоб добро творити і нас усіх благословити. Радіє небо і земля, всіх Божа ласка окриля, і воскресає рідний край, іде угодник Миколай.
Ми сердечно всіх вітаємо з Днем Святого Миколая. Новорічний настрій лине і радіє Україна. Під подушку Миколай покладе все, лиш чекай. Добро, щастя і здоров'я огорне серце любов'ю, радість, позитив і сміх вистачить для нас усіх.
Щоб всі були здорові, жили у добрі, любові, щастям очі щоб світились, щоб сміялись, не журились. Не забув святий про нас, буде всіх усе гаразд. В душі свято запалає, з Днем Святого Миколая.
Хай Миколай з чарівної торбини витягне радість для кожної дитини, щастя, здоров'я, грошей пакунок, хай кожному буде гарний дарунок. Нехай усі радіють люди, тепла і щастя вдосталь буде, щоб добрий, мудрий Миколай благословив наш рідний край.
Зі святом чудовим вітаємо і від щирого серця бажаємо, щоб Миколай подарував все, що кожен мріяв і давно жадав. Хай буде здоров'я і палке кохання, і збудуться всі потаємні бажання.
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато, розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе усім здоров'я.
Затамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає і несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові.
З Днем Святого Миколая від душі вас всіх вітаєм, миру, радості, достатку всім родинам побажаєм. Принесе хай Миколайчик в торбу вам велику щастя і прожене хай із дому всі проблеми і напасті.
Хай покладе Миколай під подушку здоров'я вагон і мішок добра, пригорщі щастя, любові і дружби, грошей достатньо і багато тепла. Хай під його великим покровом мирно, спокійно проходить життя, і хай замовить словечко до Бога, щоб була щаслива ваша сім'я.
За легендою святою, Миколай приходить в дім, кожушку своїм чудовім та дива дарує всім, щоб у хаті була радість, щирі втіха, лад та мир, та на всі ваші бажання завжди вистачило сил.
День Миколая на порозі, вітання щирі всі приймайте, хай очі не вкривають сльози, усе із радістю приймайте. Не обертайтесь на минуле, завжди сьогоднішнім живіть, бо що було, то вже минуло.
Взявши миру у торбину, Миколай йде в Україну, забере з собою зло, щоб війни в нас не було. Воїнам додасть він сили, щоб ворога збороть могли, щоб всі до перемоги ми дожили і в мирній Україні щасливими були. Всіх вітаємо зі святом!